Що ти отримаєш, якщо не будеш здаватися? Що ти отримаєш, якщо не будеш здаватися? Загадай карту, перша, друга або третя, подумай про свою ситуацію, можливо, над якій ти довго працюєш або довго з чимось борешся. І давай подивимось, що ти отримаєш, якщо не будеш здаватися. Загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя. Напиши в коментарях, яку карту ти загадав. Яку карту ти загадав? Якщо загадав карту номер 1, то ти отримаєш успіх в кар'єрі, в своєму бізнесі. Можливо, якщо твоя ситуація про кохання, то нарешті ти отримаєш стабільність в особистому житті. Можливо, вийдеш заміж, наприклад, да, або одружишся. Ну, словом, тут про стабільність, про досягнення своїх цілей, да, ти повністю досягнеш своїх цілей, да, якщо ти загадав карту номер 1. Якщо ти загадав карту номер 2, то ти, в принципі, також досягнеш своїх цілей, але тобі потрібно буде більше докладати зусиль, більше працювати. Тобто, якщо ти не будеш здаватися, ти будеш продовжувати працювати, але свій результат будеш отримувати повільно, але ти його будеш отримувати. Якщо ти загадав карту номер 3, то ти досягнеш такої внутрішньої сили, якщо не будеш здаватися, і ти зможеш подолати в цьому житті буквально все, буквально всі перешкоди. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!